Пропоную вашій увазі ось такий візерунок. Він двосторонній, бо він з обох сторон виглядає однаково. От, бачите? І двокольоровий. Дуже красивий, дуже ефектний. Я в'яжу з нього сумку, матуся попросила. А вам пропоную взагалі цей візерунок, бо він класний для будь-чого. І для сумки, і для пледу, і для якогось виробу. В'яжеться нескладно, два кольори, трішки вашого часу та натхнення, і все. Такий гарний візерунок. Потім обираєте лицьовою ту сторону, яка вам кажеться найкраще. Ну, я от перегортаю, перед вами, бачите, що нам треба для такого двокольорового візерунку? Нам треба два мотки рафії. Ці мотки я смотала вручну, але так буде зручніше. Вона продається в пасмах. В пасмах в'язати незручно, тому я рекомендую її перемотувати саме для того, щоб ви могли її використовувати зручно в такі мотки. Нам треба два мотки різних кольорів, і ми будемо в'язати по черзі. Я беру блакитний колір і буду в'язати ось такий рядок. Це такий для урахування. Ну, для урахування це для того, щоб зробити візерунок. Тобто, щоб він був така основа візерунку, скажімо так. Додатковий рядок з стовпчиків з одним накидом. Для цього ми набираємо з вами, блакитним кольором, ми набираємо з вами 49 петель. Це для того, щоб було 49 стовпчиків і ще, давайте так, 48 петель і 3 петлі вони будуть заміняти ще один стовпчик. Тобто 48 плюс 3. В'яжемо 48 петель. От ланцюжок з 48 і 3 для додаткового стовпчика готові. І тепер в'яжемо стовпчик з накидом. От 1, 2, 3, 3 петельки я замість першого залишаю. І в четверту петельку я в'яжу стовпчик з одним накидом. Одразу не сказала, який я беру гачок. Я беру гачок З номером 3,25, але можна брати трійку. Можна брати трійку, можна брати 3,5. Хочу сказати, що мені, якщо б не було такого гачка, я б взяла би трійку, тому що він так красивше, оцей гачок, він робить красивше стовпчики, бо 3,5, 4 взагалі на цю рафію не підходять, на мій погляд. І в'яжемо ось такі стовпчики з одним накидом в кожну петельку. От. В'яжемо. Їх загалом повинно бути 49. 49 таких стовпчиків. Ну, з цими оцими трьома петельками, які заміняють перший стовпчик. І так, пров'язали перший рядок. Це такий додатковий рядок, він буде основою. І оцей рядок у нас включає 48 плюс 1 стовпчик з накидом. Ось він. Чому 48 плюс 1? Тому що 48 – це число, яке кратно 6, а 6 – це саме наш рапорт, 6 петель. Але я б сказала би, що він більше, все ж таки, якщо ви будете робити, робіть рапорт кратний 12, тому що у нас квіточки, вони будуть з здвигом. Тому рахуйте, що рапорт 2 рази по 6. І один стовпчик останній, тобто для того, щоб закривати красиво половину сумочки. Так? Що ми робимо зараз? Тепер ми з вами отак от витягуємо рафію. Зміст в тому, що у нас рафія, вона не слизька. Її можна просто витягнути і залишити. Ми з вами будемо кожний ряд в'язати окремим кольором. Зараз я переходжу на світлий кольор. Так? І просто оцю частину я залишаю ось так. Просто вона залишається. Якщо ви боїтесь, щоб вона у вас не розпустилась, можливо, ви в'яжете з якоїсь іншої рафії, можна її так прикріпити булавочкою там, або маркером за останній стовпчик, щоб вона у вас не розпустилася. Тепер беремо інший колір, світлий, і шукаємо, де наш перший стовпчик. Отут от у нас три, зараз зроблю крупніше. Отут у нас з вами три, бачите, петельки. Одна, дві, три, вони заміняють наш перший стовпчик. Я зараз сюди, от під оці дві петельки, отак я їх витягну, навіть так гачочком їх підтягну. І сюди зараз я протягую Інший колір. Прив'язую, просто прив'язую. Потім цей хвістик ми сховаємо наприкінці роботи. І сюди ж, в цей же стовпчик, ми робимо повітряну петлю, вона буде заміняти нам перший стовпчик. Потім робимо ще одну повітряну петлю, це вже наш візерунок починається. І через один стовпчик пропускаємо сюди, в наступний, в'яжемо просто стовпчик без накиду. Один стовпчик в'яжемо. О, ось так. Тобто у нас тут буде оця повітряна петля замість стовпчика, повітряна петля, стовпчик. Тепер увага, знову повітряна петля, але 3. 1, 2. Рафія не дуже зручна в роботі, але вона недорога і вона гарно тримає форму. Пропускаємо одну петельку попереднього ряду і сюди в'яжу знову стовпчик з одним накидом. Ось він. І тепер я буду так повторювати. Тобто я в'яжу повітряну петлю, все я роблю через один стовпчик. Через один. Прив'язалась стовпчиком без накиду, знову повітряна петля, знову через один стовпчик без накиду. Так, бачите? І тепер знову я буду робити 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Через повітряну петлю ми приєднуємось і знову отак і в'яжемо. Знову в мене буде повітряна петля через один стовпчик, повітряна петля через один стовпчик. І тепер 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Оп. І так в'яжемо до кінця. Наприкінці у вас буде якраз стовпчик один попадати на оцю останню петельку. Ну, зараз покажу. От ми як з вами почали, так і закінчили. Ось наш початок. Ось. Так. І так симетрично ми і закінчили. То враховуємо, що у нас рапорт візерунку 12 петель. Так? Тепер ми так само робимо що? Ми оцю петельку витягуємо Так. І залишаємо її. Я в'яжу крученою рафію, вона нікуди не подінеться. Тепер я перегортаю в'язання. І під цей стовпчик, бачите, я протягую гачок. І тепер я вже буду повертатися до в'язання блакитної ниточки. Я її підтягую обережно, щоб вона не вислизнула. Отак от на гачок. Ось, бачите? Ось вона. І я тут трошки її підтягую, мені вона така дуже велика не треба. О. І роблю такий з'єднувальний стовпчик або таку повітряну петлю. От бачите, можна ще її трошки підтягнути. Вона в мене широка. Не треба тут, щоб було більше, тому що це буде краєчок нашої сумки. Потім будемо робити обв'язку, щоб це все сховати. Тут сильно багато не треба залишати таких вільних стовпчиків. Тут у нас з вами повинен бути ряд з вирочків. Ці вирки, вони саме складають оцю таку частину. Вони як квіточки, так? І зараз ми з вами пров'язали оцей рядок. З цього боку покажу. А, до речі, візерунок двосторонній, це також дуже класно. От ми з вами пров'язали оцей рядок, тепер в'яжемо оцей, де у нас з вами ці вірочки. Так? І цих вірочок треба робити 5. І ми робимо їх такими, не затягуючи, такими повільними. Тут я набираю ще дві петлі, це замінює перший стовпчик з накидом. І в цю ж петельку, от в цю ж петельку, я в'яжу ще два стовпчика з одним накидом. Раз, два. От. Половинка веєрочка готова. Тепер ми робимо з вами повітряну петлю. Так, і тепер йдемо. І дивіться, оця повітряна петля, вона лягає ось сюди на серединку оцієї арки з трьох повітряних петель. Так? І потім ми будемо наступним рядком прив'язувати оце все. Тому тут ми зараз нічого не з'єднуємо, а робимо накид. Тут ми робимо, ще раз підкреслюю, не стягуючи нічого, робимо все таке вільне. І отут, от, де у нас з вами були, бачите, дві повітряні петлі, між ними стовпчик, між арочками. От саме сюди у нас накид, і саме сюди ми в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Такий веєрочок в одну петельку. 2, 3, 4, 5. Ось такий веєрочок у мене вже є. Знову, бачите, повітряна петля, яка приходиться над оцією арочкою. І знову накид, і знову шукаємо між цими двома повітряними петлями стовпчик. І знову сюди я в'яжу 5 оцих стовпчиків з одним накидом. Я їх не затягую, вони такі повинні бути повітряні. Так само от сюди 5 і так далі. Потім знову ж сюди 5. Йдемо, йдемо, йдемо до кінця. І наприкінці, оцей в останній в мене буде 3, щоб було симетрично, так як тут. І от я підходжу до кінця, от в цю петельку я зв'язала останні 5 стовпчиків, і тепер мені треба тут зробити так само симетрично, як і на початку. Тобто я ось в цю останню, тут в мене була повітряна петля, бачите, оцей стовпчик, повітряна петля, і отут, от в цю повітряну петлю, яка заміняла мені стовпчик, я сюди в'яжу 3 стовпчика з одним накидом. Щось так голосно машини там за вікном їздять, шумлять, але так спекотно, що не можу закрити вікно. Буду намагатися <laughs> говорити гучніше, ніж машини за вікном. Так, ось бачите, симетрично з одного боку і з іншого боку. Знову ж таки, відтягуємо оцю петельку, залишаємо її на потім. Повертаємось до цієї. Так. Тут треба переставити ниточки, щоб вони не плутались у вас. Так, от я кладу зверху, тепер у мене буде світла рафія. І тепер треба перейти от сюди. А щоб перейти, мені треба підтягнути, отак я пам'ятаєте, як я там робила? Я в першу повітряну петлю, от сюди. Так, от вона всім гарно видно. О, дивіться, оце в мене 1, 2, 3 петлі, які заміняли стовпчик з одним накидом. От в цю першу петлю я протягую гачок, на нього я чіпляю рафію, я навіть пальчиком, бачите, її притримую. От. Тепер я її витягую сюди, на цей бік.
Ось вона. Тепер в другу я пров'язую з'єднувальну петлю. І от тепер в третій я знову пров'язую з'єднувальну петлю. Все. Я перейшла, бачите, цим світлим кольором на рядок світлого кольору. Так, і тут я знову роблю повітряну петлю, яка заміняє мені перший стовпчик сюди, і повітряна петля для вже візерунку цього рядку. Так. Що ми робимо? Пропускаємо оцей стовпчик і в цей робимо стовпчик без накиду. Так. Тепер, увага! От тепер ми робимо той момент, коли ми будемо прив'язуватись сюди. Для цього треба зробити повітряну петлю, на гачок накинути накид. І тепер, підтягнувши, давайте ще раз, накид на гачок, і так гачком я занурююсь під арочку, і ця петелька, пам'ятаєте, блакитна, вона також тут всерединці. І роблю такий витягнутий стовпчик з одним накидом, але він витягнутий. І от він зібрав оці стовпчики всі рядки разом. Знову повітряна петля. І тепер шукаю, цей перший я пропускаю, в другий я роблю стовпчик без накиду. Тепер я роблю 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це буде наша наступна арочка. Бачите, вони здвигаються, тобто рапорт узора трошки здвигається. 3 повітряні петлі, які я прив'язую сюди стовпчиком з одним накидом. Тобто я пропустила один стовпчик середній, на дні в мене арочка з 3 повітряних петель. І тепер в наступний стовпчик я в'яжу стовпчик без накида. Знову одна повітряна петля, і тут я знову накид збираю все докупи одним стовпчиком. Пров'язала його. Знову повітряна петля, один пропускаю, сюди в мене стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, пропускаю і сюди я приєдную стовпчик без накиду. Знову повітряна петля і збираю докупи візерунок. Ось, бачите? Ось оці наші веєрочки, вони вже обрамлені в такому красивому візерунку. І так само в'яжемо далі до кінця рядку.
От я підходжу якраз до кінця, зробила повітряну петлю, роблю стовпчик з накидом, який поєднує попередні ряди. Знову повітряна петля. Отут я пропускаю, от сюди я роблю стовпчик без накиду, знову повітряна петля. І сюди, отак як у нас тут починалося, оцей перший же стовпчик, він же у нас останній, так, робимо з'єднання таке, такий стовпчик з одним накидом. Ото ми з вами закінчили. Ну, якщо рахувати саме візерунок, то третій ряд візерунка. У нас перший був такий, ну, будемо рахувати нульовий, потім перший був світлий, потім блакитний, потім знову ж таки світлий. І цей третій рядок ми з вами закінчили. Знову витягую ниточку, знову перегортаю в'язання. Отут під цей стовпчик, бачите, от під цей, я знову прокалюю його гачком, підтягую ниточку, отак, щоб вона лягла на гачок, і витягую його сюди. Тут в мене таке багато повільно, і переходжу на наступний рядок. Ось він. І тут мені треба, от я з'єдналася сюди, приєдналася, і оцей рядок я починаю вже з саме от з цього, зроблю ще одну петельку, отак, і буду в'язати тепер сюди, в цей стовпчик, який ми збирали, буду в'язати сюди 5 оцих стовпчиків з одним накидом. Цих вирочків в один спільний стовпчик, яким ми збирали. Так. 4 і 5. Візерунок дуже простий, дуже ефектний. Просто треба, я в'яжу з рафії з цієї, бо мені так <laughs> замовила мама, хоче саме з цієї. Але можна в'язати не тільки з рафії, можна використовувати інші матеріали. І вам буде взагалі легше, бо він класний такий приємний візерунок, дуже красивий, але в'яжеться нескладно. Пропускаємо тепер оцю арочку, над нею треба зробити повітряну петлю. Знову накид, і тепер наш оцей стовпчик. В'яжемо знову 5 стовпчиків з одним накидом. Ось.
2, 3, от він такий вічі. Ця рафія, вона не дуже затягується, ну, зараз перев'яжу. І останній. От. Знову над арочкою у нас повітряна петля. Знову накид, йдемо далі. І робимо в кожний оцей стовпчик, яким ми збирали попередні рядки, ми в нього в'яжемо 5, і от сюди, і сюди, і сюди, і сюди, і сюди. В'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. А потім наприкінці ми так от приєднаємось, як тут почали. І так, підходимо до кінця четвертого рядку. І тут ми робимо повітряну петлю. І приєднуємось отут до цієї першої повітряної петлі, яка тут у нас була. Я так хочу приєднатися. Ось, бачите, я так під дві дужки підділа, щоб було міцно. І таким стовпчиком без накида з'єднуємося. От. От ми з вами зробили зараз. Ну от, до речі, і весь візерунок. Подивіться. Знову я витягую. Так. Потім я тут підіймусь на оцю петельку і буду в'язати такий рядок, такий самий, як перший. Ось, бачите, так. Просто навіть оцю петлю я б зараз ще підтягнула. Зараз я її отак. О. І тепер те ж саме, що ми робили в першому рядку. Так? От у нас один, начебто, з'єднувальна петля, на яку ми піднялися, це наш перший стовпчик. Робимо повітряну петлю. Потім оцей, подивіться, ми пропускаємо, да? І потім що робимо? Робимо стовпчик не в перший, а в другий. Ось. Оте, що ми робили з вами на першому рядку. Так, тепер 3 повітряні петлі над нашими стовпчиками. От сюди через одну у нас з вами з'єднувальний. І от бачите, знову ж таке саме. І ми робимо що? Повітряна петля і наш стовпчик, який з'єднує арочку, і блакитний рядок, там де повітряна петля. Опа, з'єднали. Повітряна петля. Тепер ось тут з'єднувальний стовпчик. 3 повітряні петлі робимо арочку.
З'єднуємо через один стовпчик. З'єднали стовпчиком з одним без накиду, повітряна петля, накид. І ось таким чином ми в'яжемо до кінця. Тобто ми вже з вами повторюємо такий перший рядок. Ось. Йдемо далі, закінчуємо. І практично всі стовпчики, всі рядки я вам показала, як вони в'яжуться. І ось ми підходимо до кінця вже цього рядку, повітряна петля, і ми тут просто робимо такий під оці, такий стовпчик не з одним накидом, але просто такий, не затягуючи його. І от у нас з вами вже основна частина візерунка готова. Тобто ми будемо продовжувати тепер оцей блакитний ряд, так, як ми тут робили. Підіймаємось, отут прямо робимо 3 повітряні петлі, потім 2 стовпчика, тобто повторюємо цей другий рядок. Повторюємо його. Тут 3, над арочкою повітряна петля. В цю петлю, яка вершинка стовпчика, який з'єднував попередні рядки, ми в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. І таких веєрочків ми робимо в кожному оцьому стовпчику, який з'єднує. Так? Над арочками робимо повітряну петлю. Все. Підходимо до кінця і тут робимо от в оцей стовпчик, який ми тільки що зробили з вами. Ну, це початковий. В нього у нас буде 3, от як тут, у нас буде 3 стовпчика з одним накидом. Тобто ми завершаємо. І так само повторюємо всі ряди, чередуючи кольори. І от так от у нас 12 петель у нас рапорт по довжині, по горизонталі, а по вертикалі у нас з вами 1, 2, 3, 4. Ну, давайте порахуємо, скільки тут у нас буде рапортів. Да? Ну, тут, в смысле, скільки у нас стовпчиків буде рапорт. Оцей я не буду рахувати, бо він був попередній. Перший, другий, третій, четвертий. Бачите, що ми зараз знову будемо повторювати оцей. Тобто оце допоміжний рядок, потім цей ми формували наш візерунок, і потім ці вже оці другий, третій, четвертий, цей, п'ятий, ми будемо вже повторювати їх в ту висоту, яка для вашого виробу потрібна. От.